Хто це бігає в дворі та жучків шукає? Мама курочка йде та курчат гукає. Має клопіт непростий діток рахувати та повчає ко-ко-ко, як дорослим стати. Мої вітання малятам і батькам. Ви вже здогадалися, ми сьогодні з вами малюємо квочку з курчатами, але незвичним, нетрадиційним способом. А спочатку підготуємо руки.
На подвір'ї курочки ціпу, ціпу, цип. Он Маринка й Юрочка кришать ціпом хліб. Ціпи бачать крихточки, дзьобики тук-тук. Весь шматок, ой лишенько, вихопили з рук.
Нам знадобиться аркуш паперу, ватні палички, пробка, пензлик і обов'язково фарби. Жовта, помаранчева, червона, чорна і блідоабрикосова і коричнева. Почнемо малювати курку. Пензлем набравши фарбу, наносимо її на долоні та пальці. Прикладаємо долоню до аркуша і притискаємо. Домальовуємо, де недостатньо відбилося. За допомогою пробки робимо круглі відбитки жовтою фарбою. Беремо ватну паличку і малюємо всім пташкам гребенці та дзьобики. Беремо нову паличку і коричневою фарбою мамі квочці додаємо коричневого пір'ячка на шийці, хвостику, крильці. Іншою паличкою всім пташкам малюємо чорною фарбою очі. Помаранчевою фарбою малюємо лапки малим курчаткам.
Цією ж фарбою можна прикрасити пір'ячку на крильці курки. Щоб сюжет набрав завершеності, пробкою, жовтою фарбою робимо відбиток у верхній частині аркуша. Це буде сонечко. Паличкою можна домалювати промені. Курчаті дамо коричневого черв'яка та точковими відбитками насипемо зернят. І так у нас вийшла дружна куряча родина, яка належить до свійських птахів. Сподіваюсь, вам було цікаво. Буду чекати фото ваших робіт, а сьогодні прощаємось до наступної зустрічі.